Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та програма для тестування. Ось так виглядає сама збірка. На передній панелі є вентилятор 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, башня охолодження на дві мідні трубки. На верхній панелі є вентиляція, пильник на магнітах. Кнопка запуску, кнопка зміни підсвітки передньої панелі. Тут є різні режими, можна вибирати під себе. А якщо підсвіточка заважає, ми можемо просто клавішу затиснути, і вона вимкнеться. Потім раз натискаємо, і знову працює. Також є виход мікрофон, навушники і USB. Збоку загартоване скло. По задній панелі є також мікрофон, навушники, колонки, гігабітний LAN-порт під інтернет, виходи USB. Роз'єм для підключення монітора HDMI на відеокарті, ще один HDMI, DisplayPорти і DVI. Зараз в даний момент ми підключені напряму по HDMI кабелю. По сумарній інформації: процесор i5 3570, автоматичний буст 3.8 ГГц, 8 ГБ оперативної пам'яті і відеокарточка RX 580 на 4 ГБ. Версія від компанії Asus. Має два вентилятора 100 мм, SSD 240 ГБ та диск на 500 ГБ. Робимо тестування, навантажимо процесор 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту та пробіжимось по грі. Іде навантаження, процесор у нас не гріється, охолодження з ним чудово справляється, все працює гарно. Графік рівний, немає ніякого тротлингу. Спереду вентилятори 120 мм підкидають повітря, ззаду 120 мм все тепле повітря буде викидати за межі корпусу. По відміткам температури все стабільно, по графіку також. Ну і зробимо тестування на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Зараз в даний момент температура карточки в районі 63-60 градусів. Вентилятори вже запустились. При запуску вентиляторів графік потрошки починає змінюватись. Зараз оберти в нас автоматично будуть підбавлятися по зростанню температури, точно так само, як і на процесорному кулері. А тесті у нас RX 580.
До відмітки в 60 градусів вентилятори на даних картах не крутяться. Після 60 автоматично запускається. По відміткам все чудово. Тепловиділення даної відеокарти 150 Вт. На карті дві мідні трубки, які проходять по самому чіпу. Карта має заводський розгін. Все працює чудово. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні. І також в друге місце буде ось така коробочка, в ній буде лежати кабель живлення. Буде два місця. Продовжуємо огляд. Запущена гра Відьмак 3. Все працює чудово. Немає ніяких проблем.